Всім привіт! Ліза, привіт! Привіт, Лізуня! Сьогодні ми покажемо нашу колекцію іграшок з McDonalds з Happy Meal. Та, Лізуня?
Угу.
Яка в тебе іграшка є? Покажи всім. Ось така іграшка в Лізи є. Ось так тут крутиться годинник. Все? Тут мала голова вистрибувати. Що воно? Задумали? Зараз зачекай, подивимося, чи вона. Ага, отак. Вистрибнула голова. Ух ти! Так крутиться там годинник. Ой! Знову де вистрибує. Треба було більше накрутити. Все? Так, це наші пташечки Angry Birds, та, Ліза? Стріляє! Ой! Впав! Впав! Хто в нас ще є? Кого ми ще покажемо? Ще в нас є такий гусак з відомого мультика «Панда Кунг-фу». Ось так він має ловити. Та, має ловити, але нам не дуже то вдається. Ось таким чином. Отакий гусак. Які ще й в Лізи є улюблені іграшки? Є у нас кіт у чоботях. Ручки так у кота крутяться. Голова крутиться. Такий гарненький кіт у чоботях. А це хто? П'ятачок. Улюблений п'ятачок, улюблена свинка. Хто в Лізи ще є? А ще є з того ж мульт, є жирафа. Таку травичку має в ротику жирафа. А це хто? А це з мультика Ріо. Такі крильця гарні, такий хвостик гарненький, так. Хто там ще в Лізи є? Які іграшки улюблені?
Баба.
Хто це в нас? Це в нас леопард такий гарненький, які в нього вуса.
Мяу, він каже, мяу. А ще в нас є тигра. Тигра, тигра. А дивись, які в тигри. Які в тигри лапки з липучками. Знаєш, як пінгвін бризкає? Ліз. Лізуня. Наберемо водички в пінгвіна і побризкаємо, так? Дивись. Зараз ми наберемо водички. Як пінгвін буде бризкати? Ану, пробуй. Бризкає водичкою, так? Бризкалка? Давай ще трошки. Сама набирай, так. А я покажу поки ще які є іграшки. Є покемон у нас Дігімон. Ось такий гарний покемон. Ще з англійських, з японських, ще з японських мультфільмів Хамтаро. Ось. Хто там уже п'є водичку? Вже леопард п'є водичку. Є в нас такий Наполеон на коні. Як Наполеон підскокує? Давай відсунемо, то покажемо. Така карточка. І Наполеон як робить? Отак Наполеон підскокує. Дивись, Ліз. Ліза! Дивись, що робить Наполеон. Ой! Впав. Ось так Наполеон робить. Дивись. Даю. Наполеон отак. Зі, з коня скокує. Тримай. Буде кінь пити водичку. Я покажу, які ще є в нас. Є майстер Йодо. Майстер Йодо робить такий фокус. Піднімається рука в майстера Йоду і опускається. Піднімається і опускається. Отак. Магія. Та, Ліза, попробуєш магію? Хто в нас ще є? Ще є Фербі, якого закриваються, відкриваються очка. Кого ми ще не показували? Ще є в нас такий лось. Такий гарний лось. Ось така іграшка. Go Girl!
Там ма- магією займався твій майстер йоду. І ще одна з улюблених іграшок – акваріум з рибкою. Там є в нас скарби, сундук зі скарбами, це в океані. Зараз ми зробимо, щоб рибка плавала у водичці, так? Давай налиємо туди водички, Ліз. Ой! Ой-ой!
Дой.
Ти будеш наливати? Дивись, рибка плаває в акваріумі.
Дой, до, до, до.
Будеш наливати, наливай. Ой-ой! Такий великий глибокий акваріум. І рибка пливе. Рибка пливе в акваріумі. Бачиш? Плаває. Всі іграшки ми показали, Лізуня. Давай ще раз їх поскладаємо. Фьорбі. П'ятачок у нього тут тримається. Це наші улюблені тваринки всі. Такі гарненькі, правда, Ліз? Хто там ще в нас є? Гарні іграшки, Лізуня? Ліза коника там ставить. Коник, на нього садимо Наполеона. Рррр. Давай ще раз попробуй його накрутити.
Ой.
Опа.
Да, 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 да.
Вийшло!